Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні я вам пропоную познайомитися з українською народною казкою «Лисичка і глек». Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Отож і ми часу не гаймо, до роботи приступаймо. Починаємо наш урок з виконання артикуляційних вправ. Перша вправа – віконечко. Широко відкрийте ротик і утримуйте його в такому положенні 5-10 секунд. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – проколи кульку. Ротик має бути закритим. Рухайте язичком вліво-вправо, намагаючись проткнути ним то ліву, то праву щічку. Рахуйте 1, 2. Виконайте цю вправу декілька разів. Наступна вправа – жабенятко. Посміхніться, покажіть зціплені зубки. Утримуйте губи в такому положенні від 5 до 10 секунд. Повторіть цю вправу 3-4 рази. Щоб навчитися швидко читати, потрібно вміти швидко вимовляти слова. Тому пропоную вам попрацювати із скоромовкою. Вона допоможе удосконалити ці навички. Читаємо скоромовку разом зі мною. Спочатку повільно, кожного разу будемо пришвидшувати темп. Прочитаємо цю скоромовку 4 рази. Готові? Ми починаємо читати. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. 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 Чудова робота! Якщо ви не встигали швидко вимовляти скоромовку, не засмучуйтеся, скористайтеся паузою і попрацюйте над скоромовкою самостійно. Намагайтеся досягнути результату швидко вимовляти слова. А ми рухаємося далі. Перед вами таблиця складів. Відкривається віконечко, і ми швидко читаємо склад. Ви можете працювати разом зі мною, а можете працювати самостійно, попередньо вимкнувши звук. Готові? Ми починаємо читати. Бу, со, ба, пі, во, по, жа, взя, гле, мо, при, мли, слу, ста, встро.
Скористайтеся паузою і попрацюйте над цими складами ще декілька разів. Ви можете читати склади в рядочок і в стовпчик. А ми продовжуємо наш урок. Щоб здогадатися, про що ми будемо говорити, пропоную вам розгадати ребус. Перед вами комп'ютерна мишка, а праворуч мишка-норушка, сіреньке вушко. Перед комп'ютерною мишкою стоїть три коми. Це означає, що ми з вами обираємо перші три літери в слові. І перед сіренькою мишкою теж стоять три коми. Приберемо перші три літери. Між словами стоїть літера З. Прочитайте слово, що утворюється із частинок слів. Це слово казка. Що ви можете пригадати, які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово казка? Це пригоди, це інтерес, чари, фантастика, казка на ніч разом із любою матусею. Які слова пригадали ви? Продовжіть наш асоціативний кущ своїми власними словами. Казку люблять всі, і дорослі, і малі. Казка, як і загадки, можуть бути народними і авторськими. Ви вже розумієте, якщо казка народна, це означає, що її придумав народ, а якщо казка авторська, її придумав письменник або поет. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із казкою, про яких героїв ви можете дізнатися, розгадавши загадку. Отже, слухайте першу загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Отже, перший герой нашої казки – це лисиця. Біля тіла вухо, голови немає. Молоко, сметану, квас добре зберігає. Це глечик. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з українською народною казкою «Лисичка і глечик». Але щоб зрозуміти казку, потрібно спочатку відпрацювати слова, які з'являться в цій казці. Це слова довгі, і їх потрібно навчитися читати швидко. Тож працюємо разом зі мною. Швидко читаємо слова, які з'являються на екрані. Поставила, пожартував, наповнився, побачила, послухала, вчинила. Встигали? Відпрацюйте читання цих слів самостійно. Увага на екран, з'являються і зникають швидко слова. Намагайтеся встигати. Чудова робота. І я вам пропоную послухати казку, українську народну казку «Лисичка і глечик». Ви зрозуміли, якщо це українська народна казка, тому її придумав народ України. І це було дуже давно. Тож слухайте казку. Були собі дід та баба. Пішли вони в поле жати і взяли із собою глечик молока. Прийшли в поле, баба й каже: де б це глечика поставити? Постав, стара, під кущем. Баба послухала діда і поставила під кущем. От пішли вони жати, жнуть та й жнуть. Аж біжить лисичка. Побачила глечика, випила з нього молоко, а голови назад не витягне. Ходить, крутить головою, приказує. Ну, глечику, пожартував і годі, випусти мою голівоньку. А глечик не відпускає. Хоч ти що хоч роби. Підожди ж, клятий глечику, каже лисичка, ось я тебе втоплю. Побігла вона до річки, встромила голову у воду. Наповнився глечик, а лисиця шубовсть і скупалася. Сподобалась казка? Якщо ви були уважними, можете здати відповіді на запитання. Куди пішли баба і дід? Що сталося з глечиком? Яким чином лисичка вирішила вийти із ситуації? Як ви гадаєте, чи вдалося їй це? Пропоную відпочити і продовжити нашу роботу.
Ми продовжуємо наш урок і пропоную вам самостійно прочитати казку. Ви можете читати разом зі мною або читати самостійно, вимкнувши звук. Готові? Ми починаємо читати. Лисичка і глечик. Українська народна казка. Були собі дід та баба. Пішли вони в поле жати і взяли із собою глечик молока. Прийшли в поле. Баба й каже: де б це глечика поставити? Постав стара під кущем. Баба послухала діда і поставила під кущем. От пішли вони жати, жнуть та й жнуть. Аж біжить лисичка. Побачила глечика, випила з нього молоко, а голови назад не витягне. Ходить, крутить головою, приказує: ну, глечику, пожартував і годі, випусти мою голівоньку. А глечик не відпускає. Хоч ти що хоч роби. Підожди ж, клятий глечику, каже лисичка, ось я тебе втоплю. Побігла вона до річки, встромила голову в воду. Наповнився глечик, а лисиця шубовсть і скупалася.
Пропоную пограти вам в гру «Виправляємо помилки». Вам потрібно пригадати, чи існувало таке речення в казці. Пішли вони в ліс по гриби. Так чи ні? Ні. В казці є речення «Пішли вони в поле жати». Перевіряємо наступне речення. Постав стара під пеньком. Так чи ні? Ні. Пригадаємо, яке було речення. Постав стара під кущем. Побачила глечик і побігла далі. Так чи ні? Ні. А яке речення є в казці? Побачила глечик, випила з нього молоко, а голови назад не витягне. Давайте перевіримо ще одне речення. Встромила голову між стовбурів дерев. Так чи ні? Звичайно, ні. В казці є речення «встромила голову у воду». Молодці, ви були дуже уважні. Пропоную вам продовжити наш урок грою «Поясни, якщо зможеш». Чи можете ви пояснити речення «Пішли вони в поле жати»? Що означає слово «жати»? Жати – це збирати урожай. Сьогодні на полях збирають урожай пшениці комбайни, техніка. А раніше такої техніки не було. Люди ходили на поле і власноруч серпом зрізали колоски пшениці. Це означає слово «жати пшеницю», тобто збирати урожай пшениці, зрізати серпом. Як ви розумієте таке речення? Ну, глечику, пожартував і годі, що означає слово «годі»? Годі – це означає достатньо, більше не потрібно. Наступна гра «Зайве слово». Прочитайте слова і подумайте, яке слово в цьому рядочку буде зайвим. Дід, баба, журавель. Зайвим словом буде слово журавель, тому що казка була про лисичку. Наступні слова: намалювала, поставила, послухала.
Зайвим словом буде намалювала, тому що баба послухала діда і поставила глечик з молоком під кущем. Наступне крутить, ліпить, приказує. Зайвим словом буде слово ліпить, тому що лисичка крутила головою і приказувала, просила глечика відпустити голову. Чудова робота! Наступна гра продовжує словами тексту подані речення. Були собі дід і баба. Читаємо речення і пригадуємо, чим воно завершилося. І взяли із собою глечик молока. Баба послухала діда і поставила під кущем. Побачила глечика, випила молока, а голови назад не витягне. Чудово! А глечик не відпускає, хоч ти що хоч роби. Наповнився глечик, а лисиця шубовсть і скупалася. Ми завершили наш урок. Казку наші предки придумували для того, щоб нас чомусь навчити. Чому ж навчила вас ця казка? Сподіваюся, ви зрозуміли, що казка навчила тому, що не потрібно, не можна брати чужого. За це обов'язково потрібно розплатитися. Тож і лисичка розплатилася за свою жадібність, за те, що взяла чуже. Оберіть емотикони, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі. Я вам вдячна за роботу на уроці. Хай вам щастить!